Моя Україна моя, жовтокоса! Україна моя, синя ока. Боже, Україну збережи, а найперше всіх захисників вони неймовірні, віддані, сильні герої наших часів. Подяка вам, захисникам, що мир даруєте всім нам. Ми віримо у збройні сили, гарант безпеки, волі, миру. А ви б'єтеся, як орли, щоб біля хат сади цвіли, а ви б'єтеся, як орлиці, замальви, ватру, паляницю. Ви б'єтеся, як орлиці, щоб ми пили воду криниці. Ви б'єтеся, як орли, щоб на своїй землі ми всі жили. А душа українська віри. Нащадки славних козаків, наші мужні, самовіддані захисники, захисниці, скоро здолають Орду ворогів і визволять нашу землю від окупантів. А душа українська любить і херсонські степи, і Кримські гори, і Запорізьке узбережжя Азовського моря, і Донбаські терикони. Ви скоро знову дихатимете, співатимете, говоритимете, любитимете рідною українською.